Покровськ. Ну, а вже, вже там, <laughs> там невозможно зараз виїхати. Ми ось втроєм вискочили быстренько на машині, самі приїхали, без воло- не волонтера. Хоча там допомагають волонтери. М, Да. Ні, ну я вже, я сам, а вони вдвоєм, от. А як причепом біля їх. Це оце ж ось при мені, оце і все. Ні, там у машині кое-які вещи ще є і все. А що, машину в легкову багато ж не возьмеш. А далі збираємося далі їхати, десь у Полтавську область там. Ну, там у Полтавську область, да. Ну, там знайомі посовітували, може, там, ну, квартиру не вийде, може, дом який маленький в селі. Все життя попрацював, в автопарку попрацював тридцять шість років підряд. Ну, так прийшлося виїжджати. Дом, свій дом бросив. Ну, вже розбитий мій дом там. Сусід погиб прямо у дворі. Розірвало на запчасті, як би сказати. Ну, то так. І механіком робив, і водієм. В основному водієм робив. Ну, перевозив на шахту Западну, що Святогор, Святогорська в останнє время називав робочий. Ну, то так, прожили все життя.